Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні буде війна четверга. Не полюбляю, звісно, в ці дні писати, тому що я з часом не можу вгадати. З вечора це вже дуже сильно пізно, коли тапки відкидаються, кулдаун іде, а зранку в мене постійно якісь там свої проблеми і так далі. Але сьогодні є можливість записати утрішню війну. Добре, так, давайте зараз всі ці акції позакриваємо і перейдемо на поле. До речі, у нас до кінця війни залишилось менше години, тому треба поспішати. І того. Так. Отже, Альянс російський проти нас буде грати, Вороніж. Так, у суперника 7 ударів при рахунку 4416, у нас рахунок 3950 і 22 удара. Тобто шанси є, але треба напрягтися. І дуже-дуже мало часу залишилось, менше 50 хвилин, тому треба вже йти на поле і починати щось там бити, пробивати і так далі. В середньому за суперника дають, як я бачу, 78, 70. Хоча я бачу, є і 80, і 86, типу ок. Суперник потужний, але ж ми теж хочемо перемогти і не просто так. Зроблені. Бонус до атаки у нас, в принципі, один із самих лайтових режимів, тому шанси на перемогу є. Ну і нормально відкидати удари, звісно. Ну, все залежить від стартового поля. Пам'ятаєте, минулого стріму я навіть на добивах два рази зробив 0. А чому 0? Тому що недооцінив суперника, от такі ось справи. Добре, не буду затягувати вступ. Переходимо, підберемо першого суперника. І let's go! І почнемо ми з Євгенія. Чому з нього? Ну, тому що, по-перше, треба комусь пробивати такі захисти, які йдуть 6500, 6600, 6400+. Ну, коротше, от це такі більш потужні. І чому б це зробити не мені? Ударів у нас вистачає, тому давайте спробуємо. Не сильно такий вже надпотужний захист, але ж. Нові загони, п'ятизіркові прокачані на фулі. Маємо на центральній позиції Пантеру-Хранителя у костюмі, Pepperflame, Lemonwood, ну коротше, ці ось імбові перси. Є. Ну окей, план в мене є. Будемо брати синьо-жовту команду. Ну і давайте перевіримо, проб'ємо ми цей захист чи ні. Ну і першу команду беремо ось таку, як я сказав, синьо-жовту, Водлс контроль, Голді це лікування, Пофіт, Персей і Боунчіл, в принципі, якщо заряджені, можуть зносити все, що там є. Поїхали. Перший бій.
Так. Чесно кажучи, стартове поле мені зовсім не подобається. Таке собі. Типу, синього мало, мені його зібрати дуже важко. По жовтому ще не знаю, невідомо, можливо, ось тут можна було б вийти на кріс, а можна було б вийти, якщо б прийшов би якийсь камінчик. Ну, камінчика не буде, тому зараз будемо якісь тут робити незрозумілі мені ходи. Незрозумілі мені ходи. Так. Так. Якщо зробити ось так, три синіх, три червоних полетить. Оце все діло підніметься. Навіть не знаю, навіть не знаю. Навіть не знаю. Я, мабуть, зроблю ось такий хід. По-перше, сині встануть як потрібно, і ми відразу збираємо кріс. По-друге, так краще буде. Так, ну цю ульту ми переживемо. Оце єдине. Ух ти, диви, як болісно б'ють. Ну реально болісно, так. Pepper Flame. Якщо синій камінчик підірвати, сюди два синіх полетить. Бомбочку, мабуть, зривати не будемо. Хоча я не впевнений навіть. Pepper Flame. Раз, два, три. Ай, коротше, поїхали. Навіть ризикну. Чому ні? Ну, це комбо, оце, розумієте, оце то, що тут долітає з лівої сторони, ну це просто, ну, якесь шаленство. Так, благо тут герої повоскресали. Так, що ми будемо робити? Пеп, це в нас заблоковано. Pepper Flame. Якщо вбивати ось цей фланг, то тут лікаря зложимо. Лемонвуд ще треба почекати, поки він зарядиться, тому я думаю, це нормальна ціль у нас. Навіть цього мені не вистачає, щоб пробити ось це ось скаженство. Добре, полікуємось трохи. Трохи полікуємось, і тепер питання. Так, ну тут в будь-якому випадку ось такий хід робимо. Нам потрібно зараз максимально скинути каміння і пошукати якесь потрібного мені кольору. Так. Іде перекидання на Лемонвуда, дуже чудово. Дуже чудово, але, мабуть, ми не встигаємо. Скільки тут на ньому буде висіти це все діло? Два ходи. Скине, 100% скине ману, але мені зараз дуже-дуже терміново потрібен синій камінчик. Це зараз у нього скидання має бути. Ну це ж так працює чи як? Ні, ні, це не так працює. Хоча ні, стоп. Фух. Реально почав трохи нервувати. Ну серйозно. Ну типу ж ви ж розумієте. Pepper Flame. Ну давай. Я надіюсь так.
Фух, так, тримаємось, тримаємось. Цей одного б'є, так, все вбився, суперово. Ну і тепер треба ось це ось добивати. Працюємо пофітом для початку. Є. І Лемонвуда. Фух, впорались, хоча перший суперник доволі жорсткий, як на мене. Водолза відразу вбили качура мого улюбленого. Ну нічого, впорались, good. І переходимо до наступного суперника. І наступний наш суперник, подивіться, кого я зустрів. Сіра Кашміра. Що можу сказати? Огляд ви бачили, хто не бачив, може подивитися. Посилання буде в опису до цього відео. На мою думку, це точно той перс, який потрібен на даному режимі. Та й в цілому в оборону б я його не ставив навіть би на швидку війну, тому що рандомний, рандомний перс. По-перше, повільний, по-друге, рандомний. Ну ок, Золушка теж поганий вибір в захист, тому що цей розподіл може зіграти проти вас. Так, ок, нам потрібен dispel, потрібно лікування і потрібно якось вбивати клівера. Окей, підбираємо команду і в бій. Так, маємо ось таку команду. Dispel за рахунок класу у нас буде, за рахунок Кирила та Лісю Лорд Локі, чому б його не обіграти. Ну і Велу потрібно вигуляти. Ну і Лазара з Лісю це стандарт. Отже, знову у нас жовто-блакитна команда, ну і в бій. Мені поки що все подобається. Вони можуть шороху наводити, тому давайте. Так. Ананасісі. Ви бачили, який нікнейм, так? Ну, я, мабуть, може і неправильно прочитав, тому excuse me. Так, добренько, добренько. Стартове поле. Повне лайно, чесно кажучи. Ну, добре. Давайте десь тут пошукаємо якісь там ходи більш-менш нормальні. Так. Жовтеньке. Жовтеньке бачу зарядочку. Not bad, типу. Фух. А що з ним сталося? Як він так швидко відкис? Просто жовтими героями. Два жовтих герої змогли винести центральну позицію. Це, звісно, шедеврально, шедеврально, чесно кажучи. Такого я точно не очікував. Так. Так, на мені дебафи висять. Нам треба ще десь в пустоту щось зарядити. І когось заблокувати. Тінсель я боюся більше, ніж ці всяких золушок і так далі. Добре, давайте. І ось тут трійку синеньких в пустоту. Так. Є в нас зарядочка, мабуть, все-таки будемо Тінсел пробивати, ну, копіювати її ульту. Так, давайте зараз познімаємо паразитів, щоб вони мені не заважали. Копіюємо Тінсел, мінус 2. Проходимось велою. Тут трійку синіх, трійку жовтих. Трійку жовтих, так. І ну і тут ось так.
Ну, такий собі захист, чесно кажучи, слабоватий, слабоватий, реально. Рандомний сір Кашмір, лівий фланг геть слабкий, справа ще більш-менш, але ні. Тут потрібно цю золушку точно прибирати, ну і сіра Кашміра теж би замінив би на якогось іншого перса. Ще на дуже швидкому режимі я уявляю його, типу, в захисті, але не на звичайному. Тому ось і результат цього захиста. Взяли та й пробили. Добре, 37 хвилин, продовжуємо. Так, давайте вигуляємо ось таке поєднання. Червона фіол, так, Медхаммер, Машка і Ругіан. Досить непогано між собою співпрацюють. Ну і вирішив я взяти Сабіну та Протея. Фіолетових героїв кудись треба брати, суперник не сильно прям потужний. Звісно, Людвіг ще та тварина. Ну нічого, я думаю, ми розберемося. Розберемося. Червоних взяв, в принципі, можна і червоними це все пробивати. Ну, зараз побачимо, як піде. Все ж залежить від стартового поля і як каміння буде лежати. Буває таке, що просто не лягає все. Так, червоне. Дуже все прям чудово, але єдине но у цій всій схемі, тому що не вистачає одного камінчика червоного. Так. Ой, блін, ну це я в цього і не хотів би сильно заряджатися. Так, трійка, трійка. Ну, давай, давай, давай. Так, якщо обережненько і комбо не полетить. Так, я бачу, що ти синенький трошки зацеплять. А, все-таки Людвіга зарядили. Все-таки зарядили його. Ну, нічого, добре. Зараз щось буду вигадувати. Так, давайте зараз спробуємо за рахунок Машки зняти таунт. Трошки не вийшло. Ну, що ж поробиш. Так, є. Тут сюди, тут в пустоту. Головне, щоб оцей не заряджався. Так, сліпота ще на ньому висить. Вівіка то таке. Вівіка то таке. Вівіка то таке. Ну, давайте, ось такий хід зроблю дурноватий, але ж червоний камінчик дуже вчасно приходить. Так, Вівіка то таке, я вже казав про це. Тепер нам треба обережненько десь підняти червоне каміння, так, щоб... Не хотілося б ще цього заряджати, розумієте, дуже болісно б'є. Оці структурні герої прям дуже потужно б'ють. Оцей хід, це ми його задінемо і наступний його заряджає. Але інших ходів я не бачу. Ну реально, типу, що мені тут зробити? Все, тільки ось так. Зараз подивимось. Будемо мати надію, що просто в мене тут хтось виживе. Так. Ну, ще не сильно, та й смертельно, чесно кажучи. Могло бути набагато гірше, я вам серйозно кажу. Так. Задовбали, скільки ти на тобі це буде все висіти? Треба якось це все знімати. Давайте. Спробуємо ось так.
Вівіка хай собі вже там ультує, так поставимо собі знову кабанчика. Баф зняли, уже краще. Давай, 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 лікуй. Угу. Так. 2, 3, 4. 2 полетить камінчика червоних в пустоту. Так, ну, блін, ну цього треба з ним щось робити, але мені дуже сильно не подобається те, що на нас висить оця вся штука. 3, 4. Ні, я буду пробувати пробивати все-таки ось цей фланг. Давайте зараз заберемо все. Сюди знову даємо ульту. Поки що червоний кріс я підривати не буду, тому що є можливість покидати просто каміння. Так. Що все чудово йде, все по плану. Так, є. Тепер давайте заблокуємо з цього. Можна підірвати тепер червоний кріс. Є зарядочка червоних. Ох, просто подивіться, як кабасик його просто пробиває. Ану, сюди. Та все, навіть дивіться, нейтральний хід, який зроблю, подивимось просто, як кабан його проб'є. Блін, де той нейтральний хід? Ось тут. 400, 400. Що мало? Ну давай ще один. Ех, бомбятина полетіла. Ну, на жаль, на жаль. Але кабасик просто робить свої справи. Полюбляю цих мегаміньонів, і нарешті вони в мене є. Добре, 3-0. 30 хвилин. Next. Коротше, беремо червоно-жовту команду. Що можна сказати? Єдиний мінус, тому що в жовтих всі середні герої, і тому прискорити всіх в один таймінг я їх не зможу. По червоним. 6 камінчиків, 7. В теорії, якщо зарядиться, Іоканта, по-перше, проти гоблінів непогано працює за рахунок своєї пасивки, ну і по-друге, в теорії, можливо, проб'ють. Можливо. Прямо я не впевнений на рахунок трійки, чесно кажучи. Трійки. Чи, можливо, взяти краще червоних, чи трійку жовтих, от цього я не можу сказати. Типу, і Авіана непогано з лісю б'є, і Вольфан. Коротше, вибрали команду, ну і давайте спробуємо пробити цю ціль. Так. Ну, через комбо можна заходити відразу, це типу червоні, жовті, і все, більш не бачу варіантів. Не, типу, є ще інші ходи, але вони мені не сильно до вподоби, чесно кажучи. Далі давайте ось так. Тут мені треба червоний якось піднімати.
Піднімати якось червоний. Ну, коротше, таке собі. Стартове поле не дуже. І проблема в тому, що в нас не заряджена машка. По жовтим теж я не бачу, не бачу ось тут хід. Тут три жовтих стануть, але цього не вистачить для того, щоб пробити. Даркфізер зараз це все полікує, друзі. Ну, коротше, все як стабільно. Стабільно. Так, червоний приходить, червоний Кріс. Дуже пізно, чесно кажучи. Ну, зараз спробуємо. Так. Зараз ще там контратака поїде. Так, все. Болісно, болісно. Так, з руки буде бити наступний Даркфізер і ось цей. І тут питання. Бачите, немає жовтого каміння, по ходу треба було брати червоних героїв, але теж, що б я тут зробив? У мене по червоному діспелера немає ніякого, тому навіть не знаю. Є варіація зараз просто машкою спробувати хоча б вдарити та зняти з когось тут цю всю фігню. Ну ні, ні. Це. Так. Є. Є зарядочка жовтих. Звісно, комп'ютер лісю вбиває, чому ні, він же ж розуміє, що по-іншому ніяк. Сліпота. Ще один хід. Я прям боюся навіть ходи робити. Могила. Та ні, могилу теж не варіант зараз заряджати, тому що буде болісно. Ось цей, наприклад, три синіх. Цей фіол сюди стане. Ну давай. Без комбо. Без комбо, кажу. Подивіться просто, як карає гра. Просто карає. Просто, ну, типу, не залишає шансів, зараз ще й сліпоту повісить. Обожнюю, обожнюю цю гру, ці алгоритми і тому подібного. І ці кляті комбо. Ну, воно, як назло, летить, прям вилітає. Ох, коротше, ось так. Ось так на горішки отримали. Я в шоці. Серйозно. Типу, мені треба було в будь-якому випадку перечекати той хід, тому що три оці ульти, вони просто пішли б нікуди. Так би, якщо б зараз би комбо не полетіло би, я, в принципі, зробив би мінус 2 героя. Ну, Даркфізер би точно відлетів би, і там можна було тоді в пустоту кидати і щось вигадувати. Ну ні, ні. Штучний інтелект мене бере і карає. Так, давайте збігаємо на ось таку ціль, на палм. Що можна сказати? Типу, тут позалишались і добиви, але в нас є 6 ударів. 6 ударів. Хай тут 2 добива. 2 добива. Можна збігати або ось на оцю ціль, або на ось цю. Звісно, профітніше для мене збігати на більш слабку ціль, щоб пробити її і так далі. Але ж, що можу сказати? Ну, в принципі, нам підходить.
Ну, таке. Навіть не знаю. Захист. Є і плюси, є і мінуси, але я нічого зараз не буду коментувати, тому що коли я починаю щось коментувати про захист, в самий ключовий момент робиться все так, що я просто програю йому. Тому промовчу, потім скажу. Поїхали. Підбираємо команду і в бій. Коротше, друзі, вирішую вигуляти ось таке поєднання. Ну, зараз подивимось, чи спроможна ця команда пробити ось це. Немає антиміньйончиків в мене, тому з володаркою треба розбиратися чим швидше, та й США теж. Синю Камілу, в принципі, за рахунок Елканіна, який б'є досить потужно по синім. Ауду не сильно боюся, Астерій, ну, побачимо, побачимо. Загони там ви бачили, різноманітні стоять, тому... Ах, йо, поки підбирали, все злетіло. Ух, ох, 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 зараз буде весело. Так.
Always struck by
Ну, сказати, що каміння немає, я не можу, тому що, ну, на полі його вистачає. Що фіол є, навіть що зеленого нормально, але якось воно так все стоїть. Не дуже мені подобається, реально.
never really know just
Дуже не дуже.
with you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Ох, так, ну три зелених, типу, в США кидати я не хочу. Давайте я поки що так підніму, подивлюся просто, що знизу приїде. Угу, нічого. Так, що ми можемо ще? Трійка раз. Не дуже мені подобається. На кріс виход якийсь є чи немає. Так. Три жовтеньких. Три жовтеньких. Три жовтеньких мені нічого не дають, але підтягнуть у цю сторону. Оцю. Ну, давай. І ось такий ще хід зроблю. Можливо, тут зелень випригне. Так. Кристал та нанили. Нанили, ми його зібрали. Тільки єдина проблема тепер, як це все реалізувати, розумієте? Зараз подивимось. Так. 1000. Ох, ох, ох. Розійшлись, розійшлись. Ану, спокійно. Спокійно, ну, будь ласка, без комбо, без комбо. Мені зараз це комбо настільки, ну, не потрібно, що я прям не знаю, що й казати. <clears throat> Мінус 2. Далі.
Далі, ну в теорії ми США зараз можемо пробити за рахунок зеленого каміння. Його на полі вистачає. Є знову зарядочка додаткова. Так. Єдине, не вистачило одного камінчика, ну як одного. Мав би зарядитися все в таймінг, але ж на нас висить замедло. На 50%. Там навіть одного. Там треба було набагато більше каміння. Так, добре. Але ж ми виносимо зараз цей шат. Все. І залишається два героя. Один пасивний, хоча є міньйони досить таки бісючі. І другий Астерій, якого треба вбити. Чим швидше. Так. Треба тоді, поки з зеленим я не бачу, давайте спробуємо хоча б фіолет зарядити. Так. Три в пустоту. Є. Полікуємось. Так, у вороти, у вороти. Давайте активуємо, що мені ще робити та залишається. Ну і тепер треба знайти зелений камінчик. Тільки він зараз нас тут врятує і ми зможемо перемогти. Так, ну давайте. Я маю надію, що вороти спрацюють. Так. Ну, хотілося б, звісно, Грейс, не щоб вона пережила це все діло. Ну, як сталося, так сталося. Добре. Так, Бастет у нас є. Давайте ще раз пройдемося. Зелених, три зелених дуже мало, мало, дуже мало. Давайте ось тут. Такий хід зробимо, глянемо, можливо, знизу там щось, якийсь камінчик потрібного кольору прилетить. Зелений. Добре, вже краще. Єдине, мені не подобається те, що, ну, вони зможуть двом знімати героям. Мультяшному сумнівно, дуже сумнівно. Так, Елканін на зарядці. Є. Давайте зараз знімемо все-таки цих міньйонів, щоб вони нам не заважали. Я навіть цього не зміг пробити. Один міньйон висить. Ну, один міньйон це не два. Вже легше. Так. І каміння, каміння, подивіться на цю ситуацію. Просто не складається отут там, що мені потрібно. Мені тут потрібно зелене складати, а воно мені тут яке хоч складає, тільки окрім зеленого. Так, фіолетовий кріс, звісно, можна підірвати, він тут ніякої погоди не робить. Ну, де зелень? Зелень мені дуже потрібно. Мені не потрібно оце ось те, що ви мені зараз тут даєте. Мені потрібно зелене. Та ти подивись. Яке хочеш, яке хочеш. Так, Елкані, ну тут можна ризикувати ось так. Герой все одно зарядиться, розумієте? А так є шанс, що я з каміння хоча б проб'ю. І ось воно. Так, ну все. Ну, типу, володарка поставить тільки одного, ми його швиденько проб'ємо і назбираємо все-таки на полі ту певну кількість каміння, яке нам потрібно. Так, все, вбиваємо міньйона. Ману нам тепер ніхто зрізати не буде. Ну і тепер шукаємо потрібний камінчик. Та зелений, ну зелений дайте, та я вже переможу. Ще зелений. Так, три зелених. Ну давай.
Пішов додатковий час. Ну, все, Алканен тут має ховати її. Без проблем. Ну, як без проблем? Ну, важкий бій, важкий. Такий напружений, напружений. Все. Перемагаємо. Супер. Ну і у нас там залишається одна спроба, так. Ну, і треба поміркувати. 13 хвилин. Отже, друзі, патова ситуація. Залишається 5 хвилин. На жаль, у нас ще є два гравця, яких там сумарно 4 удара, але щось з ними зв'язку немає. І в чому заключається біда? У мене закінчились герої, а для перемоги нам потрібно набрати мінімум 70 очків, розумієте? І тут є дві цілі. Це раз, там де ми бачимо сумарно 72 очка, але ж тут 30-ті загони, тут є Даркфізер, тут є Каган. Каган на 30-х загонах у мультяшному мінус 3 герої робить. Перевірено. Навіть не знаю, навіть не знаю. Дуже-дуже такий небезпечний, небезпечний суперник. Ну і є друга ціль. Просто тут із плюсів, це те, що якщо ти, наприклад, заходиш, є камінчик, ти вбиваєш оцей правого героя, і в тебе є цілий там великий простір, де куди ти можеш прикидувати каміння, шукати потрібне і так далі. Але ж дуже небезпечні герої. Це раз. Другий суперник — це Ноулім 83. Тут майже фуловий, центр трошки підбитий, але ж загони вже не такі круті. Так, є типу два мультика, це Зухвалий Клон, це четвірочка, хоча досить непогано тримає, і Річард, який буде надпотужно просто бити по червоним. Запитання, що робити і кого обрати? Вибір неочевидний, не знаю. І проблема в тому, що закінчились герої, мені потрібно, мабуть, ризикувати і йти монокомандою. Ой, добре. Вибираємо і в бій. Ну що, друзі, хотіли суперконтента? Ось він, ризиковий. Ризиковий остання команда атаки. Ризикова. Ідемо на ось такого. Розумію, що Річард мультику б'є дуже потужно по червоним, але вибору немає. По героям в мене вони закінчились, і нормальне моно, крім як червоне, я зібрати не можу. 3-2 теж не можу зібрати, тому що героїв не вистачає. Ну і ризикуємо. Що ж залишається в бій? Одна хвилина. Одна хвилина. Або пан, або пропав. Ну і звісно, стартове каміння просто надчудове. Що ще я хотів би загадати? Добре.
Цікаво, скільки потрібно мені буде зробити ходів, щоб прийшов червоний камінчик. Просто, ну, таке діло. Звісно, я такий трошки, як вам сказати, очікую трошки на інше. Настільки погане стартове поле просто не залишає мені шансів на перемогу. Герої потрошки розсипаються, а зарядку ми ще не бачимо. Так розумієте, так? Скільки я ходів вже поробив. І нема, і нема.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the
Так, залишається два герої, ну і ви розумієте, що це програш. На жаль, на жаль. Що можу сказати? Мені дуже не подобається така ситуація, що люди не заходять і не скидують свої удари. Тому після цієї війни я, мабуть, піду і відпочину. Я не можу, чесно кажучи, мене реально бомбить, що коли ти маєш перемагати, ну, в когось по певній причині він не може зайти і так далі. Хтось там мені міг би написати або хоче сказати, ну так буває. Звісно, буває, але <laughs> якщо сумарно порахувати 10 війн поспіль, щоб ви розуміли, скинуті удари були, мабуть, на 3.
Are all considered
А на 7, які знаходились проблеми, що хтось не зміг кидувати і так далі. Ось така прикра поразка. Нічого я вже вдіяти не зміг. На жаль, на жаль. Поле підкосило.
pieces, fixing scars from this.
Ох, мали забирати Машулю, ну ні, полетіло комбо. І ось тут, ну ви самі все бачили. Ну а на цьому все. Я пошукаю новий альянс собі, там були в мене, писали мені коменти, хто мене там чекав і так далі. Схожу, пограю по іншим і подивлюся. В будь-якому випадку не факт, що я не повернуся в Гаринчики. А на цьому всім дякую, Гаринчикам дякую за співпрацю. Ну, вибачайте, вибачайте. Настав час виходити. А на цьому все. Побачимось у next відео. Всім пока.
Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence, the volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't.